Молоко купили в місцевих крамницях. Мережа крамниць Реве, тобто це типу такі, як наші супермаркети. І це ми ходили в якісь теж в Реве. Це два в Реве ми купували.
Так.
От. Зараз будемо пробувати з двома видами молока. Два види буде типу матча чай. Тобто матча чай один і той самий, але два види молока. Так, зараз ми спершу наливаємо молоко, яке називається у нас вівсяне, ванільне. От сюди заливаємо. І друге це в нас кокос з рисом. От, кокос з рисом більш біліший, а вівсяне більш кремове виглядає на вигляд. Так, сипемо, засипаємо. Спочатку робимо кокос. Так. Засипаємо матчу. Ми багато сипати не будемо, тому що, можливо, воно нам на смак і не сподобається, тому що краще зробити слабший, ніж сильніший. Так, збиваємо. Бо такого ми ще не пробували, тому робимо простим методом, нічого не ускладнюємо. Як там декотрі люблять там просіювати, ще щось там. А ми все будемо робити просто, тому що нема смислу, ніхто не буде над цим ритуалом запарюватись. Нам потрібно зробити швидко і смачно. Купили ось таку штуку, яка збиває молоко. Ну, не знаю, наскільки вона добре збиває його насправді. Треба буде купити якусь іншу. Просто треба збиватися з кави насправді, тому що кава навіть безкофеїнова містить усякі нехороші елементи, от, канцерогени, тому що коли вона обсмажується, вона обсмажується при дуже високій температурі. От, і ми самі розуміємо, що оця палена кава, що вона дуже шкідлива. Я дивилася дослідження аналізу крові після випитої кави. І повірте, там не дуже гарна кров стає. Ну, звичайно, не така, як після сигарети, але дуже загущається і закислюється, а нам потрібно, щоб кров була рідесенькою, щоб вона не стояла на місці, а щоб вона гарно плила. Отака кров нам потрібна. Ну, щось воно не дуже гарно збивається, ну зараз будемо пробувати. А ну-ка.
Я не можу сказати, що погано, але й не можу сказати, що прям добре. Хочеш скуштувати? Ні.
Ні.
Ні, не подобається. Так. Пішли наступний крок. Тепер у нас буде ваніль з матчею. Ну, попробуємо. Багато не засипаю, тому що може теж не підійти нам по смаку. Я думаю, що це молоко зіб'ється краще, тому що це вівсяне молоко, а вівсяне молоко, воно саме по собі таке кремоподібне. От. І, відповідно, воно буде краще збиватися. Ну, от ми і бачимо результат, тобто воно вже піднімається. Але треба купити все рівно цю вертушку краще. Ну, це така сама, можна сказати, дешева. Тому що нам вже захотілося прямо сьогодні це робити. Так, ну що, останній раз. І все, я думаю, що більше ми
Ну як?
з вівсяним молоком значно краще.
Ну це ще ванільне. Вівсяне ванільне.
Або воно ще ванільне, так.
Ммм. О, так воно смачненьке.
Так тут, значить, треба купувати ось цю марку вівсяного ванільного. Ну, і ми будемо пробувати, може, цієї марки ми знайдемо ще якісь інші молока. Тобто,
Ммм. Оце найкраще. Ще з банановим треба знайти.
це найкраще. Треба ще знайти з банановим. І буде нам щастя. Так можна збитися з кави. Так, що ще? Що ще? Ну, загалом результат непоганий, ну, будемо пробувати ще іншу, іншу марку чаю, тому що ця, я так розумію, що це не найкраща марка чаю.
Ну, це в Демі.
Де ми купували там? Коштує такий е, чай чотири дев'яносто дев'ять чи п'ять дев'яносто дев'ять?
п'ять дев'яносто п'ять.
п'ять дев'яносто дев'ять. п'ять дев'яносто дев'ять.
Да?
Чи п'ять дев'яносто п'ять? Ну, не суть там.
Короче, шість євро.
шість євро, грубо. Е, тут десять стіків, і кожний стік по два грами, тобто це двадцять грам. Але, як ви бачите, ми робимо лайтову версію, щоб тільки злегка був відтінок е, цього чаю, щоб не був такий насичений, тому що чай теж не дуже можна вживати прям насиченим. Тому Рекомендуємо з от цим молоком. Тобто це, ви розумієте, вівсяне рослинне молоко. Коров'ячого ми не вживаємо, тому що ми не вживаємо ні коров'ячого, ні козячого, ні псячого, ні котячого. Тобто ви ж розумієте, що все це молоко тваринне, воно передбачено лише виключно для їхніх дітей. Тільки їхні діти можуть розщепити їхнє молоко, а нам воно шкідливе.
Тваринок, діти тваринок. Дітки тваринок, їх.
Дітки тваринок, так, тільки вони мають якраз ось цей фермент, який може розщепити їхнє молоко. А ми не можемо розщепляти їхнє молоко, тому що у нас немає цього ферменту. Тож, будемо дбати про своє здоров'я.